Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, віршик Наталі Карпенка "Парад планет". Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз — Меркурій, мандрівник, два — Венери ясний лик, три — Земля вітає нас, а чотири — красень Марс, п'ять — Юпітер, шість — Сатурн, сім — Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Подобався вам віршик? А скажіть, будь ласка, діточки, давайте згадаємо, скільки всього зараз планет у сонячній системі? Так, вірно, 8. А скільки їх було? 9, так. А хто був дев'ятим? Плутон, вірно. А чого зараз він не разом з іншими планетами? Так, він найменшим уродився і до карликів прибився, вірно. А скажіть, а наша Земля, яка за рахунком стоїть в рядку? Вірно, третя. Вірно, діточки. Ну що ж, мої любі, вчити віршик, і ви завжди будете пам'ятати за наші планети Сонячної системи. До побачення!